Привіт, я Кирило Поліщук, ведучий освітньо-просвітнього подкасту «Амбасадори безпеки». «Амбасадори безпеки» – це подкаст про громадську безпеку, яка наразі в умовах війни є найбільш актуальною, але й поза війною людина оточена різноманітними загрозами, і знати, як убезпечити себе та інших від різних небезпек, надзвичайно важливо. У восьми епізодах із запрошеними експертами ми розповімо про те, що таке флікер і чому із ним ви як пішохід будете почувати себе безпечніше на дорозі у темний період доби, як розрізняти вибухонебезпечні пристрої і що робити, якщо ви їх побачите, навчимо, як зберегти власне ментальне здоров'я під час війни, розповімо про кібербезпеку та медіаграмотність та розкриємо багато інших аспектів громадської безпеки. А так як наш подкаст не лише просвітній, але й освітній, ми навчимо вас, як самому стати амбасадором чи амбасадоркою безпеки і поширювати ці практики у своїй громаді, родині, серед своїх друзів та знайомих. Шукайте подкаст «Амбасадори безпеки» на подкаст-платформах, ютуб-каналі та соціальних мережах Агенції сталого розвитку «ХМАРОЧОС». Слухайте наш подкаст і пам'ятайте, що кожен із нас – це важливий пазлик у великій картині безпечної громади та країни.